Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви знаєте, що таке благодійність? Якщо ні, пропонуємо подивитися казку, яка так і називається «Благодійність». Копатич, Крош та Совуня гралися на галявині. Раптом вони побачили, як іде Нюша і тягне цілий оберемок речей. «Привіт, Нюшо», – привітався Крош. «Ти що, переїжджаєш?» «Чи стільки всього накупила?» – захоплено прошепотіла Совуня. «Це я вдома порядок наводжу», – пояснила Нюша. «Стільки речей накопилося, що я вирішила частину з них викинути. Я з них виросла і вже давно ними не користуюся». «Але ж речі гарні», – похитав головою Копатич. «Ну ти що? Раз вони мені не підходять, краще з ними розстатися, ніж зберігати». «Навіщо ж викидати?» – розсудив Копатич. «Давай я все це відвезу в дальній ліс. Ми якраз збираємося завтра до бабусі». Друзі збентежно перезирнулися. Всім здалося дуже незвичайною пропозиція Копатича. Нюша від здивування навіть очі великі зробила. «Копатич, але ж твоїй бабусі мої речі не підійдуть». Уявляю, як Копатич з бабусею вберуться у Нюшині спіднички і пов'яжуть бантики, засміявся Крош, підморгуючи їжачку. Копатич ані скілечки на друзів не образився. Він і сам усміхнувся, а потім розповів, що по сусідству з його бабусею живе одне велике, але дуже бідне сімейство. І вони без сумніву зрадіють таким хоч і не новим, але досить добрим речам. «Копатич, а в мене є кілька книжок, які я читав, коли був маленький. Я б віддав їх твоїм знайомим. У них є маленькі дітки?» – спитав їжачок. «Так, звичайно, вони будуть дуже раді», – відповів ведмедик. «Тоді і в мене дещо знайдеться», – зрадів Крош. «Мені подарували двоколісний велосипед, а триколісний стоїть без діла». «І я принесу що-небудь», – сказала Совуня. «І вийде, що ми з вами зробили хорошу справу, яка називається благодійність». «Як-як?» – перепитав Крош. «Благодійність!» – хором сказали звірята.
Малята, якщо ви комусь допомагаєте або робите щось з добрими намірами, це робить наш світ трошки кращим. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!